Всю співочу молодь України я закликаю до участі у міжконтинентальному фестивалі української пісні у Сполучених Штатах Америки. «Співай рідною!» Саме так зветься фестиваль. Надсилайте свої пісні, і ви будете звучати завдяки радіо Ethno F M по всіх куточках світу. Адже ви розумієте, що сьогодні, на жаль, немає можливості стовідсоткової творчої реалізації тут, на рідній землі. І тому радіо Ethno F M і фестиваль «Співай рідною» у Сполучених Штатах Америки відкриває вам вікно у Всесвіт. Ваші пісні зроблять вас популярними, знаними. Ви станете зірками, можливо, навіть і світового рівня. Я теж беру там участь. Ми будемо співати з вами на одній сцені. Нехай українська пісня летить в простір. Нехай її чує кожна людина в кожному куточку землі. І я впевнена, що Україна переможе. А українська пісня допоможе. Співай рідною!